Друзі, всім привіт! Давно не було відосиків, не було часу займатися з тим всім. Так тоді добре, що зробив хоча б ті підгортачі. <clears throat> Зараз є пару годинок вільних, то, то що, отут я такі вуха робив з цепа. Зріжу, візьму арматуру вісьмірочку, зроблю такі два, ну, вушка з тої і з тої сторони. І треба його помалювати, бо я не помалював, як бачите. Ржавіє, ржавіє страшно. Знизу, зверху, звідси, де тут, як то, опа. Ну, але тут як щось буде насипатись, воно буде витиратись, ну, але все одно довше трошки послужить. І треба трошки доробити того борта заднього, бо він не входить всередину до цих бортів, а зовні. І він сюди, сюди, туди-сюди ходить, коротше. Ну, треба тут якісь взяти, зробити такі бляшки, щоб як він закритий, щоб воно не, не ходило нікуди. Якось так, такий план роботи. Зараз будемо працювати. Помалюємо. Тут треба помалювати. А, і трійничок купив, бо свій було відпродав, позичив на машину там людині. Треба свого поставити нового.
Татусь, що ти робиш? Та що ти робиш?
Я працюю. Добре, поїхали. Ну і що, якась така фігня сьогодні вийшла. <laughs> Перевернув я його повністю. Е, приварив, присмаркав такі о арматурини. Чотири штучки. Там, там, там. Пофарбував оце дно в один раз. Не знаю, як вийшло, так вийшло. Цим воду. Компресором. Пульверизатором одув. Дув, колеса задув, диски як-небудь. А, аби трошки, щоб не ржавіло. Ну і, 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 і прикрутив цей трійничка. Треба буде перевернути вже, як висохне. Напевно, завтра я його переверну і, і зроблю тормоза. Залю рідину, пружину, і будуть тормоза. І треба з тої сторони теж пофарбувати, але якраз я сюди банку фарби дев'ятсот грамову випшикав. Ну, якось так. Ну, таке відео вийшло. Всім дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо вподобайочки. Всім па-па.